Спецпризначенці Зе Ес У залетіли в окопи росіян, коли ті не очікували. Багато хто був розслаблений. Аж тут у них під носом почалася спецоперація. Бійці куля за кулею клали рашистів із автоматів. Навколо сталися вибухи. Один із окопів вороги навіть із переляку самі підпалили. І там, напевно, всіх окупантів накрив вогонь відплати. Справжня гаряча літня битва у спеку. Про все це далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. Штурмовики дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» відбили раніше захоплену позицію поблизу Кліщіївки. Відео із штурмом опублікували на офіційному ютуб-каналі бригади. Супротивнику вдалося захопити позицію завдяки використанню дронів «Камікадзе» та скидам із газами. Геолокацію позиції не зазначають, але кажуть, що вона мала важливе значення для рубежу оборони бригади. Воювати і утримувати позиції за селом Кліщіївка під Бахмутом стало надважко. Воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» тримаються за позиції, проти них діють еф пі ві. Через значно більшу силу супротивника одна із важливих позицій холодноярівців була втрачена. У цьому відео штурмовики дев'яносто третьої повертають її назад, розповіли деталі про цей бій у прес-службі. Штурм здійснювала на початку доби група бійців, озброєних піхотною зброєю та наступальними гранатами. На сході сонця група штурмовиків відтісняє рашистських окупантів стрілецькою зброєю і закидує їх гранатами. Воїни поділилися відео із екшн-камер. Коротко резюмували про бій в дев'яносто третій бригаді. Як видно із назви, завдання було успішно виконане і позиція була відбита назад із ліквідацією під час бою особового складу супротивника. Окупанти після втрати контролю над Кліщіївкою, а точніше над руїнами, які де-не-де залишилися на її місці, не раз намагалися повернути контроль над нею. Так раніше, під час однієї з таких спроб українським оборонцям вдалося підбити шістнадцять одиниць техніки ворога. Рашистське ж командування відправило в бій бронегрупу із щонайменше вісімнадцяти одиниць техніки. Відбиття вісімнадцяти одиниць ворожої техніки за декілька годин – це вам не квіточки на базарі купити, зазначили військові. У бій відправили танки, бойові машини піхоти та бронетранспортери з піхотою. Ворог суне і суне, тисне, намагається прорватись, загнати техніку, закинути піхоту, зайти, заїхати, заскочити. Намагається нас відтіснити з позиції, але ми їм цього не подаруємо, розповіли тоді військові з району Кліщіївки. Так українським військовим вдалося вчасно виявити переміщення техніки. По рашистах почала працювати артилерія та ударні дрони. Вогонь коригували за допомогою розвідувальних безпілотників, які окупанти не змогли подавити. Українські військові підбили більшість техніки та деяку повністю знищили. Варто зазначити, що бронетехніку зупинили на території, яку контролюють рашисти. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо і про те, що українські військові знешкодили близько вісімдесят дві тисячі рашистів за три місяці боїв на Східному фронті, зокрема на Донеччині та Луганщині. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» розповів речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. На нашому напрямку за місяць було понад двадцять чотири тисячі, а потім понад двадцять п'ять, майже двадцять шість тисяч і далі майже тридцять дві тисячі втрат ворога. Тобто загальна цифра за три місяці наступальних дій в районі як і Часового Яру, так і на всій східній операційній зоні понад вісімдесят дві тисячі. Так розповів Назар Волошин. І лише за три місяці боїв біля Часового Яру армія Р Ф втратила близько п'яти тисяч військових. За весь час активної часовоярівської ворожої операції по знищенню мікрорайону «Квартал» втрати становлять до п'яти тисяч рашистського особового складу, розповів речник. Попри це, очевидним планом Р Ф на цю літню кампанію залишається вихід на адмінкордони Донецької області, тож ворог продовжує тиснути. Однак Зе Ес У своєю чергою мають перспективу того, щоб зупинити окупанта в цьому наступі. Що більше, у разі виконання низки завдань українські воїни зможуть отримати шанси і на прорив фронту. Не вдаючись до подробиць, поточний стан справ на полі бою та ситуацію із забезпеченням війська нещодавно описав і президент Володимир Зеленський в одному із своїх інтерв'ю. Так, у відповідь на питання журналістки Bloomberg він заперечив, що ситуація на фронті є патовою, назвавши її проблемною. Глава держави одразу пояснив ускладнення, пов'язані з затримкою постачання озброєння від західних партнерів. Проте, на думку президента, проблему можна усунути, цитую, якщо бажання є і інструменти. У нас є бажання, інструменти не пройшли. Тобто у нас стоять бригади без зброї, у нас стоять резерви, у нас стоїть чотирнадцять неукомплектованих бригад, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили. Пакети повинні проходити, але вони йдуть, на жаль, повільно, сказав тоді Зеленський. Також він підтвердив, що Україна може здійснити новий контрнаступ, коли матиме достатньо зброї. У Генштабі Зе Ес У своєю чергою доповідають, що Сили оборони України безперервно ведуть бойові дії, спрямовані на зрив наступальних планів нападника.
ліквідовуючи його особовий склад і техніку. Ворог наступає, українські воїни перебувають в обороні, виснажуючи потенціал противника, який найбільш інтенсивно атакує на Покровському напрямку. Там зазвичай фіксують найбільше штурмових дій окупантів, які платять велику ціну за спроби просуватися. Втім, попри всі ці намагання Росармії реалізовувати свої плани, Зе Ес У мають шанси на прорив. Але для цього перед українським військом постає низка важливих завдань. Від доукомплектування нових бригад до накопичення відповідного ресурсу у вигляді озброєння, який, зокрема, можуть забезпечити партнери. Так, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко раніше описав кроки, які можуть допомогти Україні досягти цілі та здійснити прорив. Перш за все, на думку експерта, необхідно закінчити формування нових бригад і їх озброєння. Далі цитую Мусієнка. Президент України говорив про те, що нам не вистачає озброєння зараз на чотирнадцять бригад. Це потрібно зробити для того, щоб забезпечити ротацію, підготовку резервів, які зараз мають скористатися нагодою, коли ворог припуститься помилки на фронті. А він буде і допускати, і допускає. Важливо те, щоб ми могли цими помилками скористатися. Тому перше, що потрібно робити, це доукомплектувати військо зброєю і чекати допомогу від партнерів, пояснює Мусієнко. На думку експерта, друге, що потрібно зробити, це аналізувати дії ворога і розуміти, в який момент наша активна оборона може переростати в певні контрнаступальні дії на тактичному рівні. Далі варто зосередитись на накопиченні ресурсу. Для того, щоб говорити про більш масштабний наступ, нам потрібно накопичити відповідний ресурс. Це і резервісти, і більша кількість зброї від наших західних партнерів, пояснив експерт. Четвертий етап – це адаптація технологічної і інноваційної складової на полі бою. І в цьому сенсі, як зауважив Мусієнко, українська армія зараз вирішує питання про збільшення виробництва дронів, систем радіоелектронної боротьби. Але він підкреслює, що так само треба розуміти, яким чином роботизованими платформами замінювати фактично піхотинців в окремих випадках. П'ятий крок, на думку Мусієнка, це потужна організаційно-управлінська структура війська. Адже, як пояснює експерт, саме завдяки їй ухвалюють відповідні рішення у потрібний момент. Все ось це потрібно і плюс потрібен час, щоб цього досягти. На даному етапі ми можемо говорити про локальні контрнаступальні дії, які дають можливість нам покращувати тактичне положення. Але коли ми говоримо про більш масштабні наступальні дії, то для цього треба підготовка, час та ресурси. Ну і в потрібний момент визначитися із напрямком удару, завдати його і не боятися, каже Мусієнко. Що стосується рашистського літнього наступу, то, як вважає експерт, він буде поступово йти на зменшення. Мусієнко звернув увагу на те, що нині ворог хоч і намагається розширити ділянки ведення наступальних дій, однак не може в однаковій мірі тиснути повсюди і фактично досягти результатів. Наші сили успішно обороняються і завдають локальні контрудари.
Витискаючи ворога із його позиції, потім займаючи їх. Відтак, експерт вважає, що перспективи того, щоб зупинити Р Ф в тому наступі, який вона веде до кінця літа, в Україні є. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що були з нами. До зустрічі. Слава Україні!